Вітаю вас в студії Олена Роміцина. В лінії захисту говоритимемо про події правові та історичні, про свободу, соборність, суверенність і незалежність. ХХ століття залишило нам у спадок значні події минулого, які, віддаляючись, не втрачають своєї актуальності, а потребують осмислення історичного досвіду, досвіду боротьби українства за свободу, незалежність та державність. До таких подій належить 22 січня 1919 року, день ухвали акту злуки УНР із УНР. Це День соборності і свободи України, який ми вперше відзначаємо 2012 року згідно з указом президента України Віктора Януковича. Мета Дня Соборності та Свободи України – консолідація суспільства, зміцнення єдності народу, утвердження ідеалів свободи, зазначає глава держави. Чому цей день є важливим для усього українського народу? Які уроки злуки актуальні і сьогодні? Що означає термін «соборність»? Соборність України – це єдність нації, об'єднання українських етнічних земель, символ духовної єдності народу, єдність історичного, культурного і духовного процесу на українських землях, наслідок національної самоідентифікації, глибоке розуміння один одного як невід'ємної частини великого українського народу.
Ми повинні говорити про уроки соборності у сенсі сучасного державотворення. Наша сучасна українська держава має глибокі столітні традиції. І акт соборності 1919 року – це був той підмурівок, це була та підвалина, на якій і стоїть сьогоднішня українська незалежна держава, єдина держава, яка об'єднує всю територію України. Говорячи про багатоплановість тези соборності, ми маємо усвідомити, що соборність полягає і в площині духовній, єдність душ, єдність думок українців, їх усвідомлення своєї самоідентичності, їх усвідомлення своєї належності до української держави.
В юридичній літературі немає чіткого визначення соборності як поняття. Це швидше не об'єднання територій, не об'єднання держав, це об'єднання народу, певне духовне об'єднання. Тоді це мало більш формальний такий характер, зважаючи на ті історичні події, які відбувалися. Але все ж таки акт злуки мав вирішальне значення для подальшого розвитку держави України, України як незалежної держави. І чітке закріплення це Воно отримало вже в Конституції України, де було визначено, що Україна є унітарною державою, єдиною державою. І передумовою цього було саме ось той акт злуки в ті далекі часи, коли Україна стала єдиною соборною державою. Саме тому ми визначаємо цей день і цей святковий день на державному рівні. Поняття соборності можна визначити як об'єднання народу, об'єднання українського народу. В 1919 році об'єдналися не просто держави, а об'єдналися українська держава, український народ. Це більше духовне єднання, єднання українського народу. Потім це вже знайшло своє закріплення, як і об'єднання українських територій, двох держав на той час, і потім вже це було визначено в тому, що Україна є єдиною унітарною державою.
Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давноруських земель навколо князівського престолу в Києві, а її філософське коріння сягає часів Візантії. Протягом віків її практичним втіленням займались українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. У 18-му, початку 20-го століття, коли українські землі були поділені між сусідніми державами – Польщею, Московією, Румунією, Австро-Угорщиною, для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність.
Історична доля цих окремих земель України була різною. На теренах Російської імперії українські землі досягли досить високого рівня економічного розвитку, але це супроводжувалося повним політичним безправ'ям, пригнобленням української нації, забороною самої української мови і самої назви Україна. У складі Австро-Угорської імперії історична доля західноукраїнських земель була іншою. Це один із найбідніших регіонів імперії австрійської. Але разом з тим, саме перебуваючи в складі Австро-Угорщини, західноукраїнські землі отримали досвід елементів демократії, елементів виборчої системи. Українське населення брало участь у виборах до Галицького сейму, до сейму Австро-Угорської держави, оскільки Австро-Угорщина була конституційною монархією. Через те саме на західноукраїнських теренах зароджуються і перші політичні партії, зароджується, організовується національний рух. І саме західноукраїнські землі кінця 19-го, початку 20-го століття часто в літературі називають українським п'ємонтом, тобто осередком відродження нації, осередком відродження національного духу, осередком відродження української держави. Справді, оці 6 століть відірваності західноукраїнських земель від основного тіла української спільноти, вони далися в знаки. Різна історична доля, різний рівень економічного розвитку, різні засади політичного життя. Але невід'ємним, невідчужуваним залишалось одне – український дух і усвідомлення належності обох частин України до ємкого, великого політичного, культурного і етнічного поняття «Україна». Тобто і західні українці вважали себе українцями, і наддніпрянські українці вважали себе українцями. По-живому, по тілу розрізана нація. Ось у цьому і полягає трагедія історичної долі України до 1917 року.
Сьогодні ми вже знаємо, оці так звані історичні кадри не що інше, як вияв творчої фантазії наших колег радянських кінематографістів. Була не революція, а звичайнісінький військовий переворот, коли жменька озброєних прихильників партії більшовиків арештовує хай і тимчасовий, але уряд, розганяє всеросійські установчі збори і нарешті сама себе проголошує владою, владою рад. Без України будь-яка державність великоросійська немислима. Ось цікаве підтвердження цієї думки, яке належить німецькому політологу. Путь поразить Россию в самое сердце ведет через Украину. Отделение остальных народов было бы для России болезненной операцией, но не опасной для жизни, тогда как отделение Украины, если бы это удалось, уничтожило бы надолго силу России.
2 березня російський цар Микола II зрікається престолу, і вже 3 березня на теренах України створюється перший національний координаційний орган – Українська Центральна Рада, як координаційний орган всіх українських політичних сил, всіх українських партій. І метою Центральної Ради на перших же її засіданнях і визначається досягнення української державності, побудова української державності у формі автономії в складі Російської Республіки. Хоча хочу зразу зазначити, що серед українських сил національних цього періоду єдності у вирішенні цього питання не було. З точки зору сьогоднішнього дня можна по-різному оцінювати цю політику, але історію не можна переписати. Вона була от такою, якою вона була. І справді, можливо, оці вагання, оце дотримання автономійських засад побудови української держави, воно і стало однією із причин і поразки, майбутньої поразки Центральної Ради і поразки Української Народної Республіки. Але незаперечним досягненням Центральної Ради було те, що на порядок денний Поставлено питання української державності і зроблена спроба розв'язання цього питання. Знаменитий третій універсал Центральної Ради, прийнятий 11 листопада 1917 року, проголошує Україну Українською Народною Республікою, тобто проголошує утворення держави. В третьому універсалі зазначається, що ця Українська Народна Республіка залишається автономною державою, автономним утворенням у складі небільшовицької Росії.
5 січня 18 року розпочався наступ проти Центральної Ради. В цій обстановці Центральна Рада зрозуміла, що ні про яку федерацію з більшовицької Росії не може бути й мови, а тому 9 січня 1918 року видає четвертий універсал, в якому проголошує повну незалежність Української Народної Республіки.
Ви знаєте, що спасіння революції не лише російської, а й міжнародної знаходиться в руках України, говорив Ленін. Випустити з рук Україну – це був би крах більшовицької авантюри. Та от біда, на шляху більшовицької експансії на Україну стояв законний всенародно обраний уряд України – Центральна Рада.
Самі історичні події, вони підштовхнули діячів Центральної Ради до таких вирішальних кроків. Тому що створення Української незалежної держави не входило в плани могутніх політичних гравців того часу. Ну, по-перше, російська держава. До влади в Росії прийшла більшовицька партія. Більшовики прийшли до влади шляхом революційного перевороту, шляхом насильницьких дій. І не випадково Ленін не приховував, і я цитую, про те, що влада в 1917 році валялася в грязі, у бруді на вулиці. І вихопити цю владу серед багатьох інших претендентів, взяти її в свої руки, утвердити її довелося шляхом диктатури, шляхом встановлення диктатури пролетаріату. Відповідно, не визнавали українську державу і інший політичний табір – це російські монархісти, Біла гвардія, яка боролася і проти радянської влади, і проти УНР. Вони не збиралися надавати Україні навіть такої обмеженої форми державності, як автономія. І через те Україна в цьому ворожому оточенні, в умовах ворожих дій більшовицької Росії проти УНР змушена була вчиняти якісь нестандартні уже на той момент кроки. З кінця грудня починається пряма інтервенція більшовицької Росії проти Української Народної Республіки. Буквально напередодні останнього бою вже за Київ, захоплення Києва, Українська Центральна Рада стимулює свої контакти, активізує свої контакти із німецькою делегацією у Бресті.
Під час переговорів про укладання мирної угоди. І на момент укладання угоди із німцями Центральною Радою Київ уже був взятий більшовиками. Тобто це був крок вимушений Центральної Ради. Укласти угоду можна було лише між двома державами. І тому Центральна Рада проголошує четвертий універсал, проголошуючи незалежність Української Народної Республіки.
Пам'ятайте, так чи інакше, а нам необхідно повернути Україну Росії. Без України немає Росії, без українського вугілля, заліза, руди, хліба, солі, Чорного моря Росія існувати не може, писав Лев Троцький в інструкції агітаторам-комуністам в Україні у 1918 році.
8 місяців подальшої історії України – це період гетьманату. Я не скажу, що це був трагічний період в нашій історії. Це була ще одна форма української держави, але вже іншої моделі. Якщо Центральна Рада намагалася будувати модель соціальну із соціалістичними засадами регулювання суспільного життя, то модель гетьмана Скоропадського – це була модель консервативна. Зрозуміло, що ця модель, вона викликала дуже велике соціальне протистояння. І відразу в Україні починається ціла низка антигетьманських повстань. Ми зараз ведемо мову про Наддніпрянську Україну. До осени 1918 року протистояння в Україні призвело до утворення в жовтні 1918 року нового органу, національного міжпартійного органу директорії. На чолі цього органу стояв видатний український державний діяч Володимир Винниченко, і мета директорії була об'єднати українські національні сили у боротьбі проти консервативного гетьманського режиму, у поваленні гетьманської держави і відновленні Української Народної Республіки. Події осені 1917 року були надзвичайно гострими не лише в Україні. Такими ж гострими вони склалися і на європейській арені, оскільки Німеччина зазнає поразки у Першій світовій війні. Німеччина і весь пронімецький табір, учасники Троїстого Союзу, фактично виходять із війни. І для отієї величезної держави Австро-Угорщина, про яку ми вже сьогодні говорили, наслідками цих подій став розпад держави. Клаптикова монархія Габсбургів розпадається на цілу низку окремих держав. Антанта, переможниця у Другій світовій війні, вона підтримує розчленування Австро-Угорщини, підтримує утворення нових незалежних держав на теренах Східної Європи. Ось так постає Польська держава, Польська республіка, так постає ціла низка південнослов'янських держав в результаті розпаду Австро-Угорської імперії. І, відповідно, в оцій великій геополітичній партії Розігрується і українська карта.
1919 рік кинув Україну в страшний вир анархії, тобто безвладдя і стихійності. Досить зазначити, що в цей період на її території діяли шість різних армій – українська, більшовицька, біла, антанти, польська та анархістська. Єдиною визнаною по всій Україні владою була влада зброї.
1 листопада 1918 року утворюється Західноукраїнська Народна Республіка. Таким чином, буремні події цих років призвели до появи на теренах України двох самостійних держав – це Української Народної Республіки на Наддніпрянщині і Західноукраїнської Народної Республіки на теренах Західної України у Галичині. І з самого початку утворення цих державних утворень серед політичних лідерів, серед політичних діячів цих двох держав виникає розуміння необхідності об'єднання України, розуміння об'єднання цих двох держав. Тим більше, що обидві держави, і Українська Народна Республіка, і Західноукраїнська Народна Республіка, опинились у ворожому оточенні. Українська Народна Республіка на чолі з директорією фактично опинилася, за образним висловом Володимира Винниченка, у трикутнику смерті. Тобто одночасно на владу в Україні претендували і більшовицька Росія, і білогвардійська Росія, і на півдні України в українських портах висадилися десанти Антанти. У ворожому оточенні опиняється Українська Народна Республіка. Одночасно вона змушена вести боротьбу на кілька фронтів. Відповідно, починається масований активний наступ поляків на територію Західноукраїнської Народної Республіки. І лідер ЗУНР Євген Петрушевич надсилає делегацію у Велику Україну з метою об'єднання двох держав. Делегація ця їхала ще до гетьмана Павла Скоропадського, але революційні події призвели до того, що 19 грудня 1918 року в Київ вступає директорія, утворюється новий уряд директорії, проголошується УНР, і делегація ЗУНР уже веде переговори із лідерами Української Народної Республіки.
22 січня 1919 року у Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був вперше проголошений акт злуки українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання УНР і ЗУНР в єдину велику Україну. Ним стверджувалось об'єднання двох тодішніх держав, що постали на уламках Російської і Австро-Угорської імперій в єдину соборну українську державу. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Акт злуки спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну соборну національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної територіальної консолідації, свідченням їх самоідентифікації. Вперше за 600 років він став реальним кроком до об'єднання українських земель.
Фактично, єдиним дійсно історичним актом директорії, актом, що яскраво висвітлив реальну перспективу для української державності, став процес Великої Злуки, об'єднання земель Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдиній державі Україні. Ця визначна подія відбулась 22 січня 1919 року. Як політична акція Злука безперечно ввійшла в історію українських визвольних змагань.
Це був політичний акт, духовний акт, величезний акт емоційної напруги. На Софійському майдані, вщент заповненому українцями, жителями Києва, гостями, делегатами, які приїхали із Західної України, скрізь майоріли жовто-сині прапори. Урочисто було проголошено акт злуки двох частин України. Уже наступного дня, 23 січня 1919 року, у Києві відкриває свою роботу Трудовий конгрес, представницький орган Української Народної Республіки. І на Трудовому конгресі було ухвалено документ «Універсал Соборності». Результатом ухвалення цього документу і стало юридичне об'єднання двох частин України – західної частини і Наддніпрянської України у єдину державу. ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка, входила як Західноукраїнська область до складу УНР. Директорія, керівний орган УНР, поповнювалась представниками ЗУНР. Західноукраїнська Народна Республіка ставала частиною єдиної держави. Але подальші події не дали можливості реалізувати цей політичний і юридичний крок, зроблений у Києві. Тут було кілька причин. Це один із найтрагічніших епізодів української історії. Я б хотіла звернути увагу на те, що між лідерами Західноукраїнської республіки і лідерами УНР існували діаметрально розбіжні погляди на майбутнє політичне України. Знову ж таки, Західноукраїнська держава будувалася як ліберально-консервативна держава. У лідерів Української Народної Республіки, у лідерів директорії існувало різноманітні погляди існували на майбутнє, політичне майбутнє України. Парламентський тип держави, радянський тип держави, захоплення радянською моделлю серед лідерів директорії теж мало місце. Протистояння між політичними лідерами, яке потім переросло у особисте протистояння, в особисту ворожість лідеру. І це фактично підписало смертний приговор Українській Народній Республіці.
Незабутньою датою в історії українського народу є 1 грудня 1991 року. 20 років тому в Україні відбувся всеукраїнський референдум, на якому волевиявленням народу було підтверджено акт про державну незалежність України. Грудневий референдум 91 року, президентські вибори підтвердили бажання переважної більшості громадян України жити в незалежній демократичній державі, самостійно вирішувати внутрішні, політичні, економічні проблеми. Це був суттєвий крок українців до свободи. Вікова мрія українського народу про незалежність знайшла політичне оформлення. Пригадаємо шлях України до незалежності. Народ України протягом своєї історії тричі здобував незалежність. Під керівництвом Богдана Хмельницького, Володимира Винниченка та Михайла Грушевського та наприкінці ХХ століття процесам народження української держави сприяли історичні події, пов'язані із неминучим розпадом Радянського Союзу, руйнацією комуністичної ідеології та надзвичайним підняттям національної свідомості українства. В Україні, яка майже до кінця 80-х років вважалася заповідником застою, насправді тривала соціальна революція. В умовах перебудови, що розпочалася в Радянському Союзі з приходом до влади Горбачова, в Україні з'явилися численні суспільно-політичні, просвітницькі рухи і товариства. Спираючись на політику гласності, вони відстоювали ідею політичної незалежності української держави. Як показав березневий референдум 1991 року, більшість опитаних, понад 80%, висловилися за суверенітет Української Радянської Соціалістичної Республіки. 19 серпня 1991 року комуністичні послідовники твердого курсу здійснили спробу державного перевороту. Створений так званий ГКЧП, Державний комітет з надзвичайного стану, намагався перейняти контроль над союзним урядом. Усе це мало на меті зберегти старий порядок. Невдала спроба перевороту повністю скомпрометувала оборонців старого порядку. Непорушні засади радянського централізму, які дозволяли невеликій кремлівській кліці вирішувати долю багатьох націй, зазнали краху. Радянський режим перестав існувати, і Україна зробила крок, який промовисто підкреслив це. 24 серпня 1991 року республіканський парламент майже одностайно прийняв акт про незалежність України, в якому чітко зазначалося: виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України.
Територія України є неподільною і недоторканною. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Верховна Рада 24 серпня 1991 року.
Проголошення акту незалежності 24 серпня 1991 року, що ми також відзначаємо як свято, було тільки декларативною нормою. Відповідно, потрібно було за чинним законодавством на 91 рік провести плебісцит, який класично затвердився через інститут референдуму. Відповідно, відбувся всеукраїнський референдум, в якому взяла участь безпрецедентна кількість виборців на той момент. І знаємо, що майже 50 мільйонів громадян приймали участь у цьому обговоренні і, відповідно, прийнятті цього рішення. Ну а результати були просто несподіваними. Ми пам'ятаємо тих основних учасників подій, суб'єктів законодавчої ініціативи, представників Верховної Ради УРСР на той момент і президента першого Кравчука, да, який відзначав, що український народ перевершив всі очікування європейські, світові щодо дійсно волевиявлення в частині затвердження результатів проголошення незалежності, відповідно підтримки цієї ініціативи з боку публічних суб'єктів. І як наслідок маємо те, що понад 90% українців висловилися за те, щоб залишити, вірніше, створити незалежну державу і, відповідно, стати на крок формування незалежної потужної країни.
Віктор Янукович скасував День свободи, встановлений на честь подій Помаранчевої революції, та переніс його на День Соборності. Юридично указ Віктора Януковича скасував обидва свята, запровадивши абсолютно нове. Але свобода живе в душі кожного українця, і лише він, простий народ, знає, що є справжньою цінністю для його держави сьогодні і для нього особисто. А оцінку будь-яким подіям сучасності нададуть історики з плином часу.
Значення акту злуки на сьогоднішній день дуже важливим є, тому що український народ ще досі не усвідомлює, наскільки було важко в той час і наскільки це було, наскільки довго вистраждав український народ, щоб був такий документ, щоб нарешті українські землі, український народ об'єднався. Зараз це дуже важливо, тому що досі продовжуються розмови про західний регіон, про східний регіон української держави, але все ж таки українська держава є єдиною. І ось тоді, в 1919 році, вона після довгих століть розрізненості вперше стала українською єдиною державою. Потім були інші історичні події, але ми повинні завдячувати тим подіям і тим людям, які це зробили. Тому що якби не було тоді з цього акту злуки і не було проголошено соборність української держави, невідомо, що б ми мали зараз на сьогоднішній день. І Конституція України чітко проголошує, що Україна є суверенна, незалежна, Унітарна держава.
Розвиток один – це формування потужної незалежної держави з реалізацією всіх тих напрямків, які були декларовані. Тобто декларативно, і Конституція багато в чому декларативна була, напевно, і створена тими ж людьми фактично, хто приймав рішення і реалізував це рішення в 91-му році, у 96-му при прийнятті Конституції, при закладанні засад і принципів соціальної держави входило з того, що до цього треба прагнути. І це завдання держави, тобто публічних суб'єктів, тобто носіїв влади, створити всі умови для того, щоб людина, кожний, скажімо так, громадянин відчув, що ця держава незалежна, створена саме для неї.
Нація розгублена, коли втрачені якісь орієнтири ціннісні і нових ще не створено. Так от ми повинні, гуманітарії, працювати над створенням якихось нових орієнтирів, які би об'єднували націю.
За спинами сучасних політиків стоїть столітня історія борців за цю саму державу. Ми повинні вивчати уроки минулого, враховувати їх, розуміти, що ми будуємо нашу державу не для себе, ми будуємо її для майбутніх поколінь українців, ми будуємо її для наших дітей, для наших онуків. Ми повинні їм залишити в спадщину сильну, єдину і соборну Україну.
Акт возз'єднання фактично двох Україн у 1919 році став політичним актом, який недостатньо оцінено ще й досі. Головний урок Дня Соборності – це усвідомлення того, що тільки в єдності сила. І на 93-му році злуки ці слова є надзвичайно актуальними для української держави. І я вважаю, що ми сьогодні найщасливіше покоління українців за всю історію українського народу. За 20 років незалежної України ми живемо в єдності, соборності і мирі, чого не знали українці віками, виборюючи свободу. Ми маємо будувати майбутнє. Це була «Лінія захисту». Для вас працювала Олена Роміцина. До побачення.